Трамп вранці сьогодні дає 8 грудня заяву і говорить: станом на декілька годин назад, наскільки я знаю, Зеленський досі не прочитав зміни до угоди. І я собі просто думаю, от команда Трампа з українською делегацією цілий тиждень разом з Трампом, тому що його про це інформували, розробляли ці зміни до угоди. На суботу вечір вони вже були готові. І президент України їх не зміг в неділю прочитати. Скажіть, будь ласка, що може бути важливіше для президента, ніж життя людей і доля України? Умєров після цієї заяви Трампа виходить з офіційною заявою: ми веземо президенту повністю всі зміни і всю інформацію, щоб його поінформувати на місці, тому що не можна було це передавати по телефону, бо існує ризик перехоплення цієї інформації. Але перехоплення ким? Ким перехоплення? Якщо американці ці самі пропозиції віддали росіянам? І вони про них знають, і як Трамп говорить, ми вже це з росіянами погодили. Хто її має перехоплювати? Європейці? У вас є мільйон способів каналів, якими ви можете передавати інформацію без будь-яких перехоплень. Та навіть елементарно взяти, купити два телефона нових з новими сім-картами, домовитися на котру годину зідзвонитися, передати інформацію, викинути телефони і сім-карти. Серед мільйонів абонентів ніхто не догадається і не буде вас слухати. Для чого це Трампу, розумієте? Цілий тиждень людина працює, а наш президент — дуже велике питання.